Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, користуючись нагодою, хочу привітати всіх з Днем української вишиванки. Звичайно, це таке невеличке свято, ну і ті, хто мають можливість, сьогодні дійсно популяризують все українське, а це українське, звичайно, пов'язане з нашою вишиванкою. Я також маю, можу похвастатись, от в мене теж є вишиванка, білим по білому, в мене ще є червоним по чорному. Але сьогодні, звичайно, не про вишиванку, а більшість про те, які новини захлинули наш інформаційний простір. Тому що, на превеликий жаль, українці зараз змінили вишиванки на піксель. О, ті, хто мають змогу, все-таки можуть популяризовувати це українське свято. І я завдяки своїм побратимам теж сьогодні маю змогу вдягнути чисту вишиванку і сьогодні перед вами, скажімо так, виступати, <laughs> записувати цей відеоблог. Ну, а тим не менше, ми переходимо до головних новин, які, на моє глибоке переконання, сьогодні потрібно на них звертати увагу. Отже, заява Кулеби, що міжнародна коаліція винищувачів сформується вже в цьому році, ну це в контексті еф шістнадцять. В той же час Німеччина заявляє, що не передаватиме Україні винищувачі, ну такі, такої інформації у них нема. Нідерланди кажуть, що теж переговори зайшли в тупік. Ну і сьогоднішня заява, яка була опублікована в <clears throat> поважному виданню New York Times з посиланням на неназване українське джерело, Сполучені Штати нібито заборонили, увага, тренувати українських пілотів на території Європи працювати на винищувачах еф шістнадцять. Ну, що я можу сказати? Тобто наші генії комунікації знову ж формують у нас завищене очікування, і коли воно найближчим часом не буде справджуватися, таким чином буде формуватися розпач, а після розпачі маніпулювати громадянами можна буде будь-яким способом, в тому числі за допомогою російських пропагандистів, які будуть кричати, що Європа устала від України і Штати предали Україну. Десь так приблизно буде виглядати цей кейс. Тому ми маємо бути свідомими і маємо бути готовими до таких речей. Інша новина, на яку я звернув увагу в цьому контексті. В цьому контексті я звернув увагу на те, що зараз дуже багато м, зрад на території Росії шукають, там десь збираються нібито оголосити Пригожина зрадником держави, зрадником Росії. Але саме головне, конструктори, котрі випускали ракети «Кінжал», ті, що ми нещодавно успішно збили за допомогою системи «Петріот» над Києвом, а це, вибачте, ну, один плюс шість, сім ракет «Кінжал», ну, якби вони всі приземлилися, так як хотів цього Путін, ну, чесно кажучи, руйнування в Києві були би колосальні, жертв було би теж дуже багато. Отже, росіяни, шукаючи зрадників, заарештували трьох конструкторів, які причетні до конструювання цих ракет «Кінжал».
Позору такого російське аналогов нет ще не бачило, і, значить, їх звинувачують в державній зраді, ну, бла-бла-бла, далі по тексту. Чесно кажучи, там саботаж чи що їм там будуть шити, мені це не так важливо, але це дуже добре. Далі, далі перескокнемо, скажімо так, перескікнемо на Київ. І що хочу сказати. Отже, Трубіцин є такий народний депутат, слуги народу, якого впіймали на багатомільйонному хабарі. Ну, той, що ларьочник Єрмака, чи хто він там, я не знаю. Вони там за якісь торгові точки брали хабарі, формували путічки і так далі, які відправлялися все далі і вище. Отже, Трубіцин втік з України, наскільки зараз говорять певні джерела. Мене питання риторичне, звичайно, яким боком особа призивного віку, чоловічої статі могла виїхати з території України? Ну, щось мені так здається, що, напевно, це... Він не з'явився в суд, вимкнув телефон, і от є така інформація. Не знаю, якщо виясниться, що втік чи виїхав якимось чином, значить хтось йому зробив цю допомогу і хтось йому дав такі дозвола. До речі, хочу сказати, що Трубіцин замість того, щоб знаходитись під вартою, був відпущений під заставу. Якщо не помиляюсь, чотирнадцять мільйонів, майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Ну, бідний народний депутат мав гроші на заставу п'ятнадцять мільйонів. Далі новина, яку я хотів би звернути увагу, це уряд Угорщини заблокує транш з Європейського фонду та не підтримувати нові санкції щодо Московії, якщо Україна не виключить банк О Т П з підсанкційного списку. От це сказав е- Сіярто. Що я можу сказати? Значить, банк О Т П ми внесли до списку за те, що він працює в Росії. Угорщина таким чином думає, блокуючи ті чи інші рухи в бік допомоги України, вони надіються, що вони таким чином допоможуть собі і Путіну. Є один варіант, дуже цікавий. Давайте ми з вами його обговоримо. Я зараз не буду на ньому детально зупинятися, але варіант цікавий. Україна знімає санкції проти О Т П, а ми робимо бойкот, знімаємо всі заощадження, хто там тримав в цьому банку заощадження. А я вам скажу, не треба бути великим економістом, якщо розуміти, що у разі приходу десяти відсотків, якщо не помиляюсь, там, ну, п'ять-десять відсотків, якщо вкладники в банку прийдуть за своїми грошима одномоментно, то банк лусне. <laughs> Ну, то така історія. Звичайно, хтось там, вклад, інші вкладники теж не зможуть забирати кошти, тому я тут не закликаю зараз до таких речей, але, відверто кажучи, фонд гарантування вкладів гарантує громадянам певні суми. От, а що стосується мільйонерів, я думаю, вони вивели кошти ще раніше, ніж туди наклали санкції, тому що, ну, для когось є секретом, що на банковій тече, тече інформаційна криша? Ну, звичайно, ні. Тому така історія досить цікава, але я звернув би на неї увагу в контексті тому, що якщо ми будемо бойкотувати банк О Т П, то вони самі заберуться геть з України. Ну от і все. І тоді які будуть козирні карти.
Ну, відверто кажучи, ті, хто співпрацюють з російськими окупантами, взагалі їм не місце бути на території України. Я тому закликаю в цій ситуації бойкотувати будь-які угорські товари і все те, що пов'язане з тими фірмами Угорщини, котрі залишились працювати на території окупанта. Звичайно, ер ен бе о має звернути на це увагу замість Ігоря Лапіна і нашого ютуб каналу, але якщо ви до цього моменту додивилися, то перепощуйте це відео, нехай всі знають who is who. У мене такі думки з цього приводу, і я вам буду дуже вдячний за вподобайки, за коментарі, можливо, хтось щось напише, інші виходи. Я зараз не з точки зору економіста, а з точки зору простого громадянина. Тому така історія. А ми продовжуємо далі. У Франції посадили бувшого президента під домашній арест. Апеляційний суд Парижа приговорив пана Саркозі за те, що він, ну чи бла-бла-бла, далі по тексту. Що би там не було, правосуддя в цивілізованому світі існує, по відношенню до президентів також. Ми ж хочемо в Європу, хочемо в Європу. Я думаю, що кримінальні провадження, які відкриті в Державному бюро розслідувань проти президента Зеленського, або ті, які будуть відкриті, мають теж досягти свого логічного завершення. Так, я так думаю. Невідворотність покарання – це те, що гарантує нам цивілізаційний вибір наш, те, що приведе нас до, скажімо так, до Європи і до європейських цінностей. А ми з вами продовжуємо. Отже, заява Гетьманцева, що Україна недоотримує близько одного мільярда на рік. І все це через нелегальні ринки алкоголю, тютюну та палива, пояснив голова податкового комітету Верховної Ради України пан Гетьманцев. Ну, тобто, дуже багато бізнесів уходять в тінь. Дуже цікавий допис я прочитав на сторінці свого друга е, Чекалкіна, і я би хотів би, вибачте, що буду цитувати з мови оригіналу. Передайте кто-нибудь этому <laughs> конченому, что если во время войны взвинчивать цены на акцизы и крышевать легальный бизнес, при том, что доходы населения падают, то в тень уйдет нафиг все. Ну, там трошки цікавіше написано, і порада, а можливо, хай би Гетьманцев вже пішов би в тінь. Просто пішов би в тінь. Ну, Труха, Трухін пішов в ліс, а Гетьманцев, напевно, хай би пішов би в тінь. Ну і ще одне. Ще один допис дуже цікавий. Людина, яка отримувала сімсот сорок тисяч гривень на місяць. Це стосовно голови Верховного суду України. От він не міг наїстися. сімсот сорок тисяч гривень велика зарплата була запроваджена для того, щоб вони не брали хабарі. Слухайте, я навіть не знаю, під час війни, от всі, всі ці речі, сімсот сорок тисяч гривень. Зарплата судді, голови Верховного суду, щоб він не брав хабарі. І хабар майже на три мільйони. Коли ви вже нажерете доларів? Коли вони вже нажеруться? Далі. Далі хочу звернути увагу на те, на що зараз звертають увагу всі. В березні місяці на оборону витрачено сім з половиною, на сім з половиною мільярдів гривень менше, ніж у лютому. А в лютому було е, Е, у березні витрачено на сім з половиною гривень менше, ніж у лютому, а на вісім і один мільярд гривень менше, ніж у квітні. А з чим це пов'язано? Шановне Міністерство оборони, ви там зайнялись режимом економії? Яйця по сімнадцять вже не взлітають? Ну, десь так приблизно я хочу на це звернути увагу. Далі. Далі ми з вами сьогодні ще поговоримо на декілька тем, але це буде вже не зараз. Отже, незабаром на моїй сторінці буде нарізочка з вчорашнього стріму. І ввечері маю таку надію, що ми з вами зможемо пострімити. І тема стріму буде, звичайно, стосуватися не лише соціології, але й тих ганебних явищ, де український військовий, котрий поранений, виводиться поза штат, і його місячна зарплата становить близько вісімсот гривень. Ну, це стосовно тих тридцяти тисяч, які їм не потрібні. Я думаю, ми про це також сьогодні поговоримо ввечері, тому підписуємося на мій канал, робимо вподобайки, поширюємо це відео, ну і, звичайно, допомагаємо каналу, тиснувши спонсорство або за посиланням Монобанк чи PayPal. А ще раз, користуючись нагодою, хочу привітати з Днем української вишиванки і сказати всім, Україна сьогодні все рівно, попри всі негаразди, як би там не було, ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!